Привіт, дорогі підписники і підписниці! Я дуже рада вас знову бачити на своєму каналі після такої великої паузи. Знаєте, російські ракети і шахеди вносять свої корективи в життя. Я щось останній місяць не те, що про відео не могла думати, я і книжки не особливо багато читала, і якось ем, втомилась від постійних обстрілів, і від невисипання, і енергії ні на що взагалі не було. Але я зрозуміла, що пора повертатись на YouTube, бо якщо я хочу розвивати цей канал, то треба знімати відео, <laughs> немає ніякого іншого шляху. І ще в травні я прочитала одну чудову книгу, про яку все ніяк не могла вам розказати, і ось сьогодні зроблю цей книжковий огляд. Це книга Євгенії Кузнєцової «Драбина». Я взагалі хотіла купити собі «Спитайте Мієчку», бо дуже багато про неї чула. Але потім прийшла в книгарню і побачила драбину на полиці. А про драбину я щось чула е, дуже так віддалено. Здається, в одному з телеграм-каналів я читала, що у Євгенії Кузнєцової виходить нова книга, е, дуже-дуже свіжа, про події, які відбувались вже в дві тисячі двадцять другому році. І я побачила цю книгу, і мені так сподобалась обкладинка, мені так сподобався дизайн, що я її купила. І взагалі не пошкодувала, вона неймовірно мені сподобалась, вона дуже легко читається. Тому зараз я вам розкажу, про що вона і чому би я її радила почитати. І ще я зрозуміла, що можна отак от поставити книжку, щоб ви її бачили, і я її не тримала в руках постійно. Genius. Це видавництво Старого Лева, як ви можете побачити по цій дуже гарній обкладинці. Її, як завжди, приємно тримати в руках, приємно читати. Видавництво Старого Лева, зв'яжіться зі мною нарешті, я хочу з вами співпрацювати. <laughs> Кожного разу, коли я купую їхні книжки, це дуже приємний читацький досвід, не тільки тому, що це хороші книги, а й тому, що дуже завжди приємний і гарний дизайн, оформлення, і я це дуже ціную. Взагалі, «Драбина» – це перша книга про цю нову реальність, в якій ми з вами живемо з минулого року, яку я прочитала. Вона вийшла в двадцять другому і, я так розумію, тоді ж була і написана, тому що це історія про родину, яка через повномасштабну війну змушена виїхати до свого родича в Іспанію, і історія про те, як вони уживалися в одному будинку, історія про кожного з цих персонажів і як на них впливає війна, і історія родини загалом і їхніх стосунків. Це також історія е, про війну, звичайно ж, е, історія про біженство і як ти почуваєшся в чужій країні, коли ти змушений тікати е, зі своєї країни, коли на твій будинок летять бомби. Але давайте про все по порядку вам зараз розкажу. Головний герой цієї історії – Толік. Здається, йому чи то тридцять років, чи під тридцять. Це хлопець, який переїхав в Іспанію, він там знайшов дуже хорошу роботу, і він там купив будинок своєї мрії, який він уже думав, як буде облаштовувати, як йому там буде класно жити, і як класно, що він нарешті самостійний і вирвався від своєї родини на дуже-дуже далеку відстань. Але війна все змінила, і він змушений хостити доволі багато своїх родичів. До нього приїхала мама, якась його родичка, я чесно не пам'ятаю, які там були сімейні зв'язки, Григорівна, дуже колоритна персонажка, його дядько Анатолій Степанович, його сестра Іруся і її подруга Поліна. І ось вони <laughs> абсолютно різні люди, люди, які намагаються разом уживатись, а найголовніше, Толік намагається з ними всіма уживатися. І протягом всієї книги ми спостерігаємо, власне, за їхнім щоденним життям і за їхніми комунікаціями, за тим, як розвиваються і змінюються їхні стосунки. І про те, як ці люди намагаються на чужині зробити місце, де вони живуть, більше схожим на свій дім, і якось підлаштуватись, але у них це не дуже добре виходить, тому що всі вони дуже сумують за батьківщиною і за своїм старим життям. І Толік теж дуже сумує за своїм життям, коли він жив сам, і було йому дуже спокійно, поки йому на голову не звалилась ця його родина. Як ви вже зрозуміли, тут доволі багато персонажів, і мені здається, що вони доволі добре прописані, ми розуміємо якісь їхні особливості, ми знаємо їхню історію, не всіх, але більшості. Ми розуміємо приблизно, що це за люди, що вони відчувають. От мені здається, що Євгенія Кузнєцова дуже тонко вміє описати якісь переживання людей, емоції, взаємозв'язки між людьми, знову ж таки. І напевно, що можна сказати, що одним із героїв цього роману є будинок, той самий будинок мрії Толіка, і драбина, яку він в один прекрасний день приставляє до свого вікна, щоб не треба було заходити через центральний вхід і пересікатися зі своїми родичами в якийсь момент, коли його вже все дуже дістало, і він просто хоче побути в тиші і в спокої, а йому не дають цього зробити. І ось ця драбина – це як символ цього його ескапізму і символ прагнення ем, побути на самоті. Але від своєї родини не втечеш, все одно Толік цей вир <laughs> родинний в якийсь момент підхоплює, і от його родичі, вони дуже хаотичні, вони постійно щось у них там несеться, знову ж таки не всі, але більшість. Його сестра дуже саркастична, у них теж дуже такі цікаві стосунки. І та, їх всіх об'єднує ця велика трагедія, що В їхній країні відбувається війна, і там от дуже правдоподібно показані перші місяці війни, коли ти постійно перевіряєш новини, коли ти слідкуєш за втратами русні, коли там не зрозуміло взагалі, що відбувається, у когось мобілізують знайомого, родича, і це повністю таке нерозуміння того, яке майбутнє на тебе чекає, яке майбутнє чекає твою країну. Я коли читала, я впізнавала себе в цих персонажах, тому що я теж виїжджала з України на якийсь час. І от всі ці дійові особи, вони дуже справжні. Це от такі люди, яких ти зустрічаєш в своєму житті. І ця книга, вона дуже щиро написана, вона така правдива і близька тобі, і мені здається, саме тому вона мені і сподобалась, тому що якось ти релейтишся до цих персонажів, і вони тобі дуже близькі. І взагалі ця книга читається дуже легко, я її дуже швидко прочитала, незважаючи на те, що, здається, це така важка і сумна тема, але вона написана е, легко, вона написана щиро, і там навіть є місце гумору, там було доволі багато таких іронічних моментів і моментів, які мене змушували посміхатися. Через це мені теж дуже сподобався цей мій читацький досвід, тому що мені здавалося, що я буду плакати на кожній главі, враховуючи, яка я вразлива. Але насправді ні. Там, звичайно, є сумні моменти, тому що, знову ж таки, це війна, це біль, це нерозуміння того, що тебе чекає. А ще дуже життєво там показані вестерни і їхнє нерозуміння того, що відбувається в Україні, і що це взагалі за війна, і е, твій розпач від того, що ти не можеш це донести до них і не можеш донести якусь свою точку зору. В цій книзі знайшлося місце і хорошим русським, які там намагаються е, щось розказувати, що це Путін винний. Е, і от ти читаєш це і просто аж трясе, тому що це настільки реалістично, і це те, що ти бачиш, е, бачив в житті, що бачиш в Твіттері. Е, от. І е, тому от такі от різні досвіди, які я сама переживала, вони зробили цю книгу е, дуже близькою мені. Я впізнавала себе в багатьох моментах і могла співпереживати героям. І, звичайно, Толік – це такий дуже життєвий персонаж, тому що, мені здається, багато хто був змушений на початку вторгнення жити з батьками, потім з іншими родичами. І всі ми пройшли цей момент, коли вже, вже от не можеш. <laughs> Вже ти згадуєш, чому ти переїхав, <laughs> і згадуєш, чому от є якісь такі ем, у вас несостиковки в світоглядах або в якихось звичках. І жити з родичами – це не завжди комфортно і не завжди ви можете знайти ем, таке Співіснування, яке буде комфортне для всіх. Тому да, Толіка дуже добре можна зрозуміти. Я прочитала в одному коментарі на Goodreads, що цей роман можна назвати родинною трагікомедією. І мені здається, що це дуже влучний опис, тому що, як я вже казала, там є багато дуже таких комічних моментів, багато сумних моментів, все це переплітається, якісь родинні стосунки, сімейні переживання, драми, в той же час любов, яку ти даруєш своїм рідним, турбота, і оце все там перемішалось. І мені здається, що от родинна або там сімейна трагікомедія – це дуже хороша назва для цього жанру, <laughs> не знаю навіть, як це назвати. Я вам дуже раджу цю книгу. Я от зараз хочу собі купити «Спитайте Мієчку», нарешті її теж прочитати, бо про неї теж чую дуже багато хороших відгуків, і сподіваюсь, вона мені сподобається так само, як і «Драбина». І я, чесно, дуже чекаю наступні книги Євгенії Кузнєцової. Мені неймовірно імпонує її стиль, як вона пише, як вона відчуває. І та, буду чекати якісь новинки від неї. Якщо ви читали «Драбину», звичайно ж, пишіть в коментарях ваші враження, чи вам сподобалось. Навіть один чи два коментаря – це дуже приємно для мене завжди. Тому буду рада з вами обговорити цю книгу. І сподіваюсь, побачимось з вами не за місяць, а хоча б трошечки раніше. Па-па!